Представляємо вам оригінальний садовий подовжувач, який дозволить під'єднати до мережі електроприлади в місцях, віддалених від стаціонарних розеток. Погодьтесь, коли у вас є дача, присадибна ділянка чи інші угіддя, за якими необхідно ретельно доглядати, щоб полегшити собі завдання, дуже зручно користуватись спеціальною садовою технікою. Але ж електрошнури в приладах зазвичай 1-1,5 метри. Ми пропонуємо вам вирішення – садовий подовжувач, який представлений у трьох довжинах – 20, 30 та аж 40 метрів. Він неймовірно простий в експлуатації. Ви підключаєте його, коли потрібно здійснити певні роботи, а по їх завершенні легко можете відключити подовжувач та заховати до наступної необхідності. Наш садовий подовжувач має більш високий ступінь захисту від вологи і пилу, часточок трави і землі, ніж звичайний. Завдяки цьому його можна сміливо використовувати на вулиці. До того ж, якісна ізоляція дозволяє працювати як при високих, так і при низьких температурах. Навіть зовнішній вигляд подовжувача допомагає вирішувати цілий ряд проблем. Яскравий помаранчевий колір робить наш подовжувач дуже примітним. Ми пропонуємо садові подовжувачі на 20, 30 та 40 метрів. І ви точно зможете вибрати той, що потрібен саме вам. А кілька таких подовжувачів на одній ділянці дозволять працювати не лише ефективно, але й на великих відстанях. Максимальна потужність споживання складає 2200 Вт. За допомогою садового подовжувача ви зможете ввімкнути в електромережу різноманітну садову техніку та легко зможете дотягнутися навіть до віддаленого куточка вашої садової ділянки. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте дійсно корисну річ для вашого саду. Користуйтесь якісним та яскравим садовим подовжувачем, який полегшить вам будь-яку роботу з електроінструментами. Обирайте потрібну довжину на 20, 30 та 40 метрів.